Україна входить до п'ятірки країн світу за кількістю громадян, які мають вищу освіту, а українці є однією з найосвіченіших націй на планеті. Наші співвітчизники зробили неабиякий внесок у світову скарбницю винаходів і принциповим чином змінили наш світ на краще. Ігор Сікорський. Видатний український авіаконструктор, киянин Ігор Сікорський є творцем першого у світі гелікоптера, який було створено у тисяча дев'ятсот восьмому році. Через декілька років винахідник емігрував до США та заснував там компанію. У тисяча дев'ятсот тридцять першому році Сікорський власноруч протестував свій гвинтокрил. Саме на гелікоптерах Сікорського вперше було здійснено політ через Тихий і Атлантичні океани. Загалом за своє життя Сікорський розробив сімнадцять базових моделей літаків. Ці моделі до сих пір використовують у сучасному світі. На гелікоптерах, створені Сікорським, літають перші лиці держав. Ян Зехт і Ігнатій Лукасевич. У тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році два українських аптекаря зі Львова Ян Зехт та Ігнатій Лукасевич винайшли газову лампу, яка стала вагомою новацією та широко використовувалася в Європі та Америці у другій половині дев'ятнадцятого століття, до моменту, поки не почався активний розвиток електричного освітлення. Цьому винаходу передувала розробка методики отримання газу шляхом дистиляції, очищення нафти, яку також розробили львівські аптекарі. До речі, у Львові діє музей «Газова лампа» з власною колекцією газових ламп. Біля музею встановлено пам'ятник українським винахідникам. Сергій Корольов. Перший політ людини в космос став справжньою сенсацією всього світу, а перший космонавт Юрій Гагарін став всенародним героєм і отримав любов десятки мільйонів людей. Цей політ не був би можливий без участі українського конструктора житомирянина Сергія Корольова, який є одним із засновників космічної космонавтики. Саме Сергій Корольов створив самий перший пілотоємний корабель, на якому Юрій Гагарін підкорив космічний простір. Також український конструктор створив міжконтинентальну балістичну ракету, яка стала основою для цілого сімейства ракет-носіїв. Окрім того, під керівництвом Сергія Корольова було запущено перший штучний супутник Землі.
Йосип Тимченко. Український механік, винахідник Йосип Тимченко є творцем першого у світі кіноапарату і винахідником кінематографа. Разом з Миколою Любимовим він розробив стрибковий механізм «Равлик», принцип дії якого був закладений в основу створення першого кінескопу. У тисяча вісімсот дев'яносто третьому році в Одесі показали два фільми, які були зняті за допомогою цього пристрою. Проте кінескоп Тимченка не був запатентований, тому лаври винахідників першого кінематографа були віддані французьким братам Олів'єрам. Показ фільмів лишився лише у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році, на два роки пізніше, чим показ фільмів українця. Іван Пулюй. Першу Нобелівську премію з фізики отримав Вільгельм Рентген, якого прийнято вважати першим відкривачем ікс-випромінювання. Проте за чотирнадцять років до німця саме український фізик Іван Пулюй сконструював спеціальну трубку, що утворювала невидиме випромінювання, яка в подальшому стала прообразом рентгенівських апаратів. Український вчений проаналізував природу та виникнення ікс-променя та опублікував про них пару наукових статей. Саме Іван Пулюй зробив рентгенівський знімок людського скелету, однак свій винахід він не запатентував, що дозволило німецькому фізику Рентгену скористатися роботами українського винахідника, привласнити собі епохальне відкриття. Микола Пирогов. Ще одний видатний винахід у сфері медицини належить видатному хірургу Миколі Пирогову. Він став використовувати анестезію при оперативних втручаннях, а також перший у світовій медицині винайшов тверду гіпсову пов'язку, після застосування якої складні переломи почали лікуватися ефективніше. Федір Піроцький. Перший у світі електричний трамвай з'явився завдяки українському вченому Федору Піроцькому. На початку тисяча вісімсот сімдесятих років Федір Піроцький розробив технологію передачі електроенергії через залізницю дріт. В тисяча вісімсот вісімдесятому році він представив проєкт використання електроструму для руху залізничних поїздів. А вже через рік у Берліні почав курсувати перший трамвай.
Неужели ты ничего не помнишь? Осторожно, осторожно, нос.
Почему? Помню.
Что помнишь?
Поскользнулся.
Так.
Потерял сознание.
Так.
Очнулся, гипс.
Все.
Все.
Лучше бы я упал вместо тебя.
Что ты, Геш, спасибо.
Береги руку.